У вас якийсь дуже от дивний пам'ятник. Що це? Це тут Ленін раніше?
Це пам'ятник Івану Франку, як ви бачите, а раніше був Ленін. Як завжди, у всіх на центральній площі ставили пам'ятники Леніну, так і в нас був.
І його що, виходить, перенесли туди,
Демонтували його, перенесли туди до пам'ятника загиблим воїнам. Туди.
а сюди поставили Франка, да?
А сюди поставили, да. Він не вписується, це зразу кидається в очі.
Не впи. <laughs> Да, да, да.
Да.
Маленький погруддя.
А що ж, ніхто ні з ким не радиться. Вони так вирішили, поставили, але всі незадоволені.
А давно це поставили?
Це вже, мабуть, років зо три-чотири.